Так, шановна громада, моє прізвище Галковський, на вулиці Тривога, час 23:58.
Ми пішли перевіряти.
Перевіряти бомбосховище. Йдемо, бо тривога, треба бомбосховище. Четвер, 26 число ще, 23:59. Подождіть, треба засвітити. В селищній раді должно бути бомбосховище.
Виключ.
Йдемо в бомбосховище. Що?
Незламності.
Закрито. Йдемте в другу сторону. Іди сюди. Так, двері були закриті. Викликаємо.
Ні, ми йдемо подивимося, може, там з того боку можна зайти.
Ну да, йдемте з того боку подивимось.
З того чи з того.
Оце повітряна тривога, все закрито.
Повітряна тривога. Шахеди летять, бомби летять. А тут навіть немає стрілочок, де показує, де є бомбосховище.
Може, тут десь. А тут ворота закриті.
Може, другою стороною?
Закрито, все. Там все закрито. Йдемо. Бажаю здоров'я.
А, йдемо туди.
Моє прізвище Галковський, звати Віктор. Онлайн-медіа ANZHUR.INFO журналіст, на вулиці Тривога, Томашпіль. Ми хотіли попасти в бомбосховище з колегою, в селищну раду. Бомбосховище закрите. Направте, будь ласка, патруль для фіксації. А я не знаю, селищна рада. Тамар, іди сюди. Бомбосховище закрите. Ми зафіксували. Онлайн-медіа ANZHUR.INFO. Тамар, йдемо. Стоїмо, чекаємо поліцію. Іди сюди.
Тут є номер телефону, якщо хочеш
Та який номер телефона попасти, блядь? Двері повинні бути відкриті при першій тривозі.
У нас нема грошей на рахунок.
Алло, алло. Да, чую. Онлайн-медіа ANZHUR.INFO.
На Тараса Шевченка, Андрію, зачитай, що за вулиця.
Галковський Віктор Валерійович.
Що це за вулиця?
Дякую. Тамар, іди сюди, кажу. Тамар. Ти хоч сюди? Чекаємо поліцію, блядь, двері повинні бути відкриті.
Я хочу подивитися.
Вон, бомбосховище, укриття написано.
Де?
Вон на цьому. Зараз буде поліція. О, якраз в центрі стоїть поліція. Йдемо зафіксуємо.
Це пункт незламний.
Там укриття написано.
А там стрілочки є? Мають бути стрілочки обов'язково.
Йдемо до поліції.
Йдемо подивимося, може там стрілочки показано, куди йти.
Нема, всередину йти.
А що, хай викликають поліцію, для чого? Їм ж повикли туди.
Та я бачу, от дивіться, є поліція. Бажаємо здоров'я. А ви на дежурстві?
Бажаю. Так.
Моє прізвище Галковська, онлайн-медіа, ANZHUR.INFO, журналісти.
Слухай.
На вулиці тривога.
Ми прийшли в бомбосховище, там закрито.
Укриття закрите. Вам, мабуть, телефонують. Будь ласка, зафіксуйте, що укриття закрите в Томашпільській селищній раді.
Без проблем.
Йдемте пройдемось.
Йдемо туди пройдемося, щоб ви подивилися.
Зараз я автомобіль закрию.
Угу.
Хвилинку, будь ласка.
Є поліція.
Так, це ви на 102 телефонували, так?
Да.
По батьку як вас Віктор Валерійович?
Валерійович.
Угу. Віктор Валерійович, я старший сержант сектору реагування патрульної поліції Бабин Сергій Олександрович. Відповідно статті 40 закону України про Нацполіцію проводиться відеофіксація.
Угу.
Чого не відкривалося? Там тут Куди ви йдете? Наскільки я знаю, там ж охоронець має бути десь, правильно?
Ну, я не знаю, ну двері закриті. Коли є тривога,
Я знаю, раніше в нічну пору доби був охоронець тут при вході з правої сторони.
без різниці. Ну да, ну тут я не знаю, хто є, кого немає, двері закриті.
Угу.
Ви зафіксуйте про те, що двері закриті.
Так, без питань. У нас ваше повідомлення через посилення 102 на службовому планшеті, воно зараз.
Вон написано укриття, двері закриті.
Так. І тим більше все фіксується на нагрудну бодікамеру.
Да. Мені не треба вибивати двері, ще щось.
Ми попасти не можемо.
От, бачите, дивіться.
А вдруг тут ракети летіти, що ж нам робити?
Двері закриті.
Я бачу. І охоронця я не бачу. Раніше ось тут.
Був охоронець.
Тут сидів.
Так суть тут не в тому, стукати, не стукати, двері закриті при тривозі.
Угу. Ні, я хочу постукати, щоб, можливо, хтось почує і вийде.
Пройшло вже скільки хвилин? Скільки хвилин все, яка різниця? Вони мають бути відкриті.
А тут є інших дверей немає входу, ні?
Ні.
Тільки це.
Ні.
Ні, там закрито.
Там ворота закриті з тої сторони.
Звідти від тротуара.
Скільки хвилин пройшло? Від тривоги.
Пройшло вже від тривоги, пройшло вже 10 хвилин. А якби моє життя прилетів шахед, ще хтось.
Цікаво.
Угу. Бачите, шановна громада, укриття закрите.
Укриття закрите.
Тривога на вулиці. Є виліт шахедів.
І я вам скажу, тут навіть і не чути ніякого руху, і не видно.
Ви зафіксуйте.
Все зафіксовано, Віктор Валерійович.
Все, тоді ми йдемо шукати друге укриття.
Угу.
Все, дякую вам. Гарного вечора.
Дякую вам.
Дякую, до побачення.
Навзаєм. До побачення.
А на завтра ми прийдемо, напишемо заяву.
Добре.
До побачення.
Ви зафіксували, так?
До побачення. Так.
У мене теж зафіксовано, що є поліція.
Може, з тої сторони є двері?
Немає, там все закрито. Все, ворота всі закриті. Да. Тому ми шукаємо друге укриття. Дякую.
Ні, ми давай для себе перевіримо, щоб не було завтра того, що там було відкрито.
Ну, йдемте. Провіримо. Так, отак ми.
Наш Валерій Федорович наражає нас на небезпеку, тому що всі укриття закриті.
Все закрите. Ні, тут немає, навіть тут бетоном замуровано.
І куди нам іти? Шахеди летять, бомби летять, а укриття закрите.
Шукаємо друге укриття.
Нема. Немає, нема, нема.
Нема, все закрите. Тут все в бетоні.
Валерій Федорович, ви наражаєте нас на небезпеку, там шахеди, ракети летять. Добре, що у вас броньований дом.
Йдемо далі. Шукаємо укриття.
Шукаємо укриття. Поїхали далі.
Поїхали, двері закриті.
О, двері відкрилися.
Ви можете нам повідомити з даного приводу? Пояснити точніше.
Ми прийшли, тривога. Уже 15 хвилин як тривога, ми прийшли в укриття.
А що це за людина?
А у вас все закрито і до вас нереально достукатися.
А ви хто тут є?
Сторож, напевно.
Офіційно працює сторож?
Да. Наскільки я зрозумів, то це сторож.
Ага. А чому укриття закрите?
А чому укриття закрите? Ви наражаєте людей на небезпеку.
Та це що, він винен?
Добре, ми поїхали далі.
Угу.
Круто. Я не знаю, що робити. Позакривали укриття, двері, бля.